На початку цього тижня стало відомо, що легендарний рок-музикант Оззі Осборн пішов з життя. У Бірмінгемі планують великий концерт пам'яті. Родина організує приватний похорон у колі найближчих. Оззі хотів, щоб прощання було святом, тому готують концерт за участю відомих музикантів. Серед них може бути Юнгблуд. Бірмінгем, де народився Оззі, завжди був для нього особливим місцем. Перед концертом родина проведе скромний приватний похорон. Дружина музиканта хоче поховати його у саду їхнього будинку. Вона почувається надто слабкою для публічної церемонії. Оззі Осборн помер 22 липня. Лікарі понад 2 години намагалися врятувати його, але безуспішно. Він довго боровся з наслідками травм і хвороб. Після аварії у 2003 році йому встановили металеві імпланти в хребет. Падіння у 2019-му лише погіршило стан. Згодом діагностували хворобу Паркінсона. Він пересувався в інвалідному візку. Останні дні Оззі провів у рідній Англії поруч з близькими.